Вони там, вони мотивують тим, що вони місту заплатили. Ми заплатили за ті зрізані дерева. Ми місту заплатили за той, мада- за той майданчик, що ми забрали е, в дворі, і за ті е, багатолітні гарні тополі. Ми за все місту заплатили, а виходить Лисенка хутір.
Після багаторазових звернень, значить, е, ми, е, значить, е, що вияснилося, значить, що була е, виїзна комісія, значить, на місце об'єкту. Значить, будівництво йшло шаленими темпами. Ставили сваї, заливали бетоном, почали ставити швелери, значить. І на місці е, будівництва комісії відкрилися очі. Кажуть, а де ж той перший поверх, який реконструюється? Його ж нема в наявності.
Без правового
Супроводу.
супроводу, розумієте, буде важко боротися. Важко боротися, тому що тут більш і, і то дуже важко, тому що все ж таки чомусь кошельки перемагають, ніж доводи в суді, ніж то. Ну, але треба боротись, не опускати руки. І ми на це е, будемо
Тобто ви змобілізовані й надалі?
так, змобілізовані надалі.